Іскорки!
Привіт, малята! Вітаємо вас на шоу «Іскорок». І сьогодні ми з вами вирушимо у справжнісінький похід. А що потрібно зробити, щоб наше шоу розпочалося?
Сказати чарівні слова.
Так, а давайте з іскорками їх разом і пригадаємо.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
Ой, ні-ні, щось ви трішки призабули. Коли ми говоримо перший рядочок, плескаємо у долоньки. Ану, поплескайте. А коли говоримо другий, показуємо, які ми сильні. Давайте ще раз.
Нумо, друзі, разом грати,
Суперсили розвивати. Чудово! Молодці! Щось мені сьогодні так сумно.
Діти, хочеться розваг.
Так, пропоную вирушити у похід. Хто за? Підносьте руку вгору. Ура!
Діти, а куди ви хотіли б піти?
У ліс. У гори.
Клас!
На річку.
Так.
На ставок. На пікнік.
Супер! Можна, молодці!
Ну що ж, гайда, будемо вирушати.
Ура! Отже, в нас є і дорога, там дерева, світлофор, навіть знак і щось намальоване на дорозі. Ну все, я пішов!
Міо, стій! Це небезпечно перебігати дорогу.
А де ж мені переходити дорогу?
На пішохідному переході.
Угу. Так, так.
Де є знак пішохідний перехід, де є знак підземний пішохідний перехід і де обов'язково є світлофор. А ви знаєте, що означають ці кольори світлофора?
Да.
Червоне світло.
Світло стоп.
Стій. І рухатися не можна.
Жовте.
Жовте світло що означає?
Приготуйся. Зелене іди.
Треба продовжувати стояти і зібрати всю свою суперуважність і чекати зелене світло. А зелене світло каже: іди.
Іди.
Правильно, ми з вами пограємо гру світлофор. Зелене світло. Жовте. Червоне.
Жовте. Зелене. Червоне.
Будьте уважніші, діти.
Молодці, всі завдання виконали правильно.
Діти, а куди ж це поділася Бринь?
Вона загубилася. А діти, а ви знаєте, що треба робити, коли загубився?
Шукати. Шукати.
Ви думаєте?
Ні.
І були полетіли.
Знаходити докази.
А от насправді є два правила, яких потрібно дотримуватись, коли ви загубились. І перше правило таке: стій, зупинись, озирнись.
Стояти.
Коли ви побачили, що ішли з дорослим і раптом його немає, потрібно зупинитись, озирнутись по сторонах, а потім його гукнути, покликати. Запам'ятали?
І друге правило – безпечні дорослі. Безпечні дорослі – це можуть бути продавці в магазинах, пожежники,
Поліція.
лікарі, охоронці, поліцейські, а також дорослі з дітками. До них можна сміливо звертатися, і вони вам допоможуть.
Щось ми з вами давно нічого цікавого не робили. Я вам приготувала ось таке завдання. Погляньте, запрошую вас за столики, щоб закріпити всі свої суперсили.
Діти, вам сподобалось виконувати таке завдання? Який знак у вас вийшов?
Обережно, діти.
Біля кожного дитячого садочка і біля школи буде такий знак. Обережно, діти.
Незабаром ви підете до школи, і цей знак ви будете бачити дуже часто. А наше шоу іскорок підходить до завершення. А щоб суперсила залишилася з вами після цього заняття, давайте ще раз скажемо чарівні слова.
Нумо, друзі, разом грати, суперсили розвивати.
До побачення, діти!
До побачення, до наступних зустрічей!